Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста шістдесят друга доба російського широкомасштабного вторгнення. За добу З С У ліквідували вісімсот двадцять окупантів.
Авіація Сил оборони України минулої доби завдала двадцять ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів, сім по зенітно-ракетних комплексах на вогневих позиціях, а також ще два удари по інших важливих об'єктах противника. Також наші захисники збили ворожий літак Су двадцять п'ять, два безпілотних літальних апарати типу «Орлан-десять» та два дрони «Камікадзе» типу «Ланцет-три». Українські воїни ліквідували вісімсот двадцять російських окупантів, знищили шість танків, вісім бойових броньованих машин та сім артилерійських систем, два реактивних системи залпового вогню, тринадцять автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.